Тобто, наприклад, коли є низький рівень інсуліну, низький рівень глюкози, то немає цього палива, і тоді енергія потребляється з жиру. А чим людина старшіше становиться, ця гну-, вона може втрачати цю гнучкість.
Мгм.
І а, зберегти оцю метаболічну гнучкість – це дуже важливо. А як це підтримувати? Ну, вперше за все, інтервальне голодування.
Так, як, е, мгм. Це скільки годин їсти і скільки годин не їсти? вісім шістнадцять чи...
А в, в ідеалі вісім шістнадцять, якщо ви можете витримати. І, і що таке інтервальне голодування? Це коли е, а, організм живе в а, режимі а, низького а, рівня глюкози. Тобто не, не треба виділяти інсулін, немає цих інсулінових е, гойдалок. І тоді немає глюкози, немає джерела енергії.
Так, і що це означає для нас?
І що буде робити тіло? Бо воно ж дуже така розумна машина, вона починає вживати жир.
Мгм.
Тобто, а якщо людина не має вікна голодування, вона постійно, вона не дає можливості своєму, своєму ж тілу використовувати оце таке е, неймовірне джерело енергії.
М, Постійно е, спалює те, що ми споживаємо, спалює те, що ми споживаємо, а наш жир залишається.
Ми споживаємо, так, і що і відкладає, і що і відкладає трошки.